Евакуація туристів із охопленого заворушеннями Єгипту своїх людей уже вивозять фіни. Німецькі турагенції запропонували клієнтам перервати відпустки, якщо вони забажають. Російські туроператори вже говорять про скасування рейсів. Українські ж агенції наразі залишаються на позиції, що до туристичного узбережжя кулі не долітають. Таким чином, у Єгипті і далі відпочивають щонайменше десять тисяч українців. Водночас у Каїрі сьогодні нові жертви. Ірина Павлонок розвине тему.
Нові акції протесту, нові жертви. Загиблих щонайменше п'ятдесят, повідомляють свідки, уже в першу годину протистояння між ісламістами та поліцією. Польовий шпиталь переповнений пораненими та загиблими. Про марш гніву брати-мусульмани, рух до якого належав відсторонений президент Мурсі, оголосили напередодні. Військові, які зараз контролюють країну через тимчасовий уряд, розгорнули блокпости. Поліція отримала дозвіл відстрілюватись бойовими патронами. Ситуація в Єгипті загострилась після того, як поліція розігнала протестувальників-ісламістів у центрі Каїра. Жертв іще й досі не перелічили. Офіційні дані – шістсот тридцять вісім людей. Брати-мусульмани, щоправда, кажуть, рахунок іде на тисячі. Країна після кривавих сутичок останніх днів розірвана навпіл, кажуть оглядачі. Одні підтримують відсторонення президента Мурсі,
إحنا جايين النهارده
Сьогодні ми сумуємо, але разом із тим радіємо.
حزانة على اللي إحنا شايفينه ده، لكن في نفس الوقت إحنا في منتهى السعادة، لأن إحنا بلدنا كلنا بنواجه شوية إرهابيين وبلطجيه ومجرمين.
Країна зустрілася з групою терористів, які представлялися світу ісламістами з правом голосу. Але вони криміналітет, який експлуатує релігію.
тоді як інші заявляють, Мурсі був законним президентом, а силовики переступили межу.
Кажуть, вони хочуть створити в Єгипті демократію, але вони скасували всю демократію. Ми виграли вибори, а вони все це скасували. Де тут демократія?
Застосування сили, яке призвело до сотень смертей, засудили європейські лідери, Радбез ООН, Сполучені Штати заявляють про перегляд фінансової допомоги Єгипту. Зусібіч лунають заклики припинити кровопролиття. Вони стосуються і поліції, і братів-мусульман. Але наразі Каїр нагадує поле битви.
Люди бояться виходити на вулиці, банки не працюють, мені треба в магазин, а потім швидко додому.
People are afraid to go down. Also, banks are off today and most companies have taken a holiday.
В умовах надзвичайного стану із комендантськими годинами Єгипет житиме щонайменше місяць. Українське Ем Зе Ес радить утриматися від поїздок до охопленої кривавими сутичками країни. Ірина Павленок, Т С Н, один плюс один.